Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Лібералізація цін, економічна криза, пам'ятник молодому Шевченку, Південмаш випускає тролейбуси, утворено Приватбанк, Преображенський собор у власності церкви.
Цены росли. В магазинах стали появляться товары.
Приходит время, ну смотри, ну надеть нечего, там, обуть нечего.
В его витринах стояли горки банок красной и черной икры.
Дим, если ты что-то хочешь а, купить, ты должен типа заработать.
И второе яркое воспоминание – невообразимые цены.
Я сейчас думаю, и сколько?
Когда смотришь на Днепропетровск с высоты пролетов его прекрасных мостов, то с одной стороны у самой воды, словно вышедшие из нее, встают белыми великанами современные корпуса новых районов, а на другом берегу поднимаются на трех холмах утопающие в зелени жилые массивы с великолепной набережной. И весь город как бы заключил в свои богатырские объятия красавец Днепр.
Перший рік незалежності для України починається з переходу від планової до ринкової економіки. Головна мета – боротьба з пустими полицями в магазинах. Уряд, що дістався країні ще від У Ер Ес Ер, приймає рішення відпустити ціни на споживчі товари. Планова економіка, яка панувала у Радянському Союзі, передбачала жорсткий контроль над кількістю вироблених товарів, їх розподілом між регіонами країни і фіксовані ціни на продукцію. З початком демократизації цей контроль починає слабнути. Виробникам невигідно продавати товари за ціною, що диктувалася з союзного центру, а тому вони вирішують притримати їх до кращих часів. Виникає тотальний дефіцит на найнеобхідніше. Вводиться карткова система. Після краху Ес Ер Ес Ер уряди незалежних республік ухвалюють рішення про перехід до ринкових відносин у економіці. Перший крок – це відпуск цін на товари. Виробник тепер вільно може визначати вартість продукції. Експерти прогнозували, що на першому етапі вона може зрости на десятки процентів. І експерти помилилися. Вартість товарів зростає подекуди у десятки разів.
Цены росли. В магазинах стали появляться товары, в первую очередь продовольственные. Начали привозить всякие ширпотребы с Турции. Оно началось еще в девяносто первом году.
Но тогда это было, ну, то, только начало. А вот уже в девяносто втором году то этот процесс уже принял лавинообразный характер.
При цьому заробітна плата у бюджетній сфері лишалася практично незмінною. Більше того, тодішня валюта купонокарбованець стрімко знецінюється. Тобто на полицях магазинів з'являються товари, що донедавна були дефіцитом, але більшість людей не можуть собі дозволити їх придбати. Рибний магазин на розі центрального проспекту Дніпра та вулиці Короленка до початку двотисячних – яскрава тому ілюстрація.
Я где-то в начале девяносто второго года зашел в рыбный магазин, у меня глаза разбегались, потому что он наполнился товарами, которых я не видел со своего детства. Рыбный магазин, я помню, и когда еще был в детстве, в его витринах стояли горки банок красной и черной икры и крабовых консервов. И больше в этом магазине какое-то время ничего не было. Это была, ну, там какая-то ржавая селедка и так далее. Это было начало пятидесятых годов прошлого века. А в пятьдесят четвёртом — пятьдесят пятом году стало гораздо легче. И рыбный магазин наполнился разными видами рыб. И вот в девяносто втором году я зашел в него, и я ощутил, вспомнил, как это было очень и очень давно. И второе яркое воспоминание – невообразимые цены этих рыб.
Загалом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Дніпро, тоді Дніпропетровськ, з міста тотального дефіциту перетворюється на суцільний великий ярмарок, де всі торгують з усіма будь-якими товарами. Культовим місцем того часу і символом епохи стає речовий ринок на стадіоні «Металург».
Ну, мы там часто совершали покупки, и мало того, там я помню, что мой сын старший, он тогда вот, ну, уже был в старших классах, то ему было, ну, как бы сказано, что, Дим, если ты что-то хочешь а, купить, ты должен типа заработать. И у нас там знакомый, он, у него была точка, он там чем-то торговал, и Димка пошел в подручные, значит, он что-то там приносил товар, ну, в общем, какие-то такие совершал действия, которые, ну, позволили ему там зарабатывать каких-то небольших денег. То есть это был первый уже такой, ну, опыт, о которых пишут потом всякие миллиардеры, что вот первые там десять долларов я заработал, когда я там помогал кому-то. Ну, а мы, я же говорю, мы выходили, там, ну, при, приходит время, ну, смотри, ну, надеть нечего, там, обуть нечего, идем. Там это был, ну, это был город, это был такой целый мир, да. Торговали всем, но это был в основном вещевой рынок. То есть это были какие-то там турецкие, ну, что там Я не знаю, пакистанские, ну, какой-то, так сказать, китайские. То есть это были товары, которые на тот момент являлись вот показателем, ну, какого-то там определенного уровня.
Мені треба десь якесь приміщення, де я можу розмістити трьох економістів. Задумали зробити банк. Приїхав Леонід Макарович такий, і мені жме руку, Кравчук. Я говорю, я теж Кравчук.
Цепі, знаєте, зустрічаємося в цепях, зустрічаємося в цепях. Всі знали, що це смачне пиво, це риба, можна було водки взяти, можна було поспілкуватися.
Ми з ним знайомі дуже давно, коли ще він головою колгоспу був. Спочатку все було нормально, а потім
В умовах шаленого ринку і стрімкого збідніння населення у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році формується прошарок людей, які отримують надприбутки. У першу чергу це активне населення, яке в радянський час займалося, як тоді казали, спекуляцією. Також це були вихідці із комсомольського середовища. Виникає необхідність збереження та, за можливості, примноження зароблених коштів. У Дніпрі створюють першу недержавну фінансову установу, яка гарантує надійне збереження коштів, можливості отримання процентів від вкладів та кредитів для фізичних і юридичних осіб – Приватбанк.
Чтоб вы хотели знать, дивиденды Приватбанка нам приятнее, чем пьянка. Правда, Лидок? Так, все, заканчиваем приватизацию, переходим на рельсы рыночной экономики.
Головою правління призначають колишнього керівника Дніпропетровського обкому комсомолу Сергія Тігіпка. Більшість мешканців нашого міста зневірилась у фінансовій системі держави. Після краху Ощадбанку ес ер ес ер і втрати населенням своїх вкладів, які вони накопичували протягом десятиліть, від одного словосполучення «державний банк» у людей виникав гнів. Нова фінансова установа навіть у своїй назві відображала спрямованість на інтереси клієнта, гарантію недоторканності довірених банку коштів. Історія гіганта фінансової системи починалася з невеликої кімнати, яку виділив тодішній головний редактор газети «Наше місто» Микола Кравчук.
Так, все, голуби, а по всем остальным вопросам в Приватбанк.
Внимание, поезд Верки Сердючки отправляется от первой платформы. Счастливого пути!
Приватбанк, Сергій Леонідович Тігіпко, ми з ним дружили ще з комсомолу, коли він був, очолював Дніпропетровську обласну організацію. А потім він якось підійшов, говорить, мені треба десь якесь приміщення, де я можу розмістити трьох економістів. О, ми тут задумали зробити банк. О, я так подивився, який банк? Банк у нас є, я ще тоді не, просто не володів інформацією. А він, ну, приватний банк, от назвали його Приватбанком. О, і от хлопці почали працювати. Я там їм виділив кімнату, у нас одна була кімната вільна. О, і вони працювали. А взамін, я кажу, ну так просто так, давайте, якщо вже буде економіка економікою, то ви якісь економічні статті, вони писали економічні статті, можна подивитися газету підшив. О, ті хлопці, ну, такі нормальні були, вони потім працювали у Приватбанку, там очолювали різні сектори. До речі, другий рахунок у Приватбанку відкрило наше місто.
А що це таке?
Э, ну, вы сдаете ваучер в банк, и вам за это платят деньги.
Банк. За оцю бумажку платять деньги.
Да.
Я сейчас думаю. И сколько?
Процентов.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих у Дніпрі активізується релігійне життя. За десятиліття безбожної влади значна кількість церков була знищена, ті, що вціліли, облаштовували під потреби цивільних. Окрема історія трапилась із Преображенським собором. Він – ровесник Дніпра Катеринослава. Саме з його заснування почалася сучасна історія міста. У часи ес ер ес ер тут діяв музей атеїзму. На широкий загал виставляли найрізноманітніші предмети – від пам'ятника Фуко до єгипетської мумії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році культову споруду повертають Дніпропетровській єпархії. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Дніпро разом з усією країною святкує першу річницю із дня проголошення незалежності. Містяни отримують подарунок. Біля будівлі театру імені Шевченка та площі, де вперше було піднято жовто-синій прапор, постає пам'ятник Великому Кобзареві. У Дніпрі протягом двадцятого століття неодноразово відкривали пам'ятники Шевченкові. Пам'ятник символу українського духу височіє на монастирському острові більше ніж шістдесят років. Інші втрачені назавжди, але жодного пам'ятника саме молодому поетові у місті не було.
Там поруч так званий Желдор, палац залізничників, і там актова зала, де Іван Шулик рухом керував, була така організація. Він якось сказав, що от якби тут був Шевченко, то ми б спустились зараз вниз, поклали б йому квіти і вірші почитали. А так на острові гарний пам'ятник, але ж далеко. От тут Небоженко присутній і Саша Невечеря присутній. От якби вони взялись, подумали та й зробили. От. От таким чином появився пам'ятник.
У цей же час Дніпро з візитом відвідав перший президент незалежної України Леонід Кравчук. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, незважаючи на складну економічну ситуацію, рейтинг підтримки глави держави залишається на високому рівні, а тому містяни радо вітають Кравчука.
Приїхав Леонід Макарович такий, я, я його щось, ну так, дивлячись по телебаченню, я такий уявляв, що він такий високий, солідний. О, а потім приїжджає о, такий низенький, плотненький чоловічок, о, дуже простий. Приїхав, я ще пам'ятаю, що ми тоді були, і він підходив, Кравчук, і я, і мені жме руку, Кравчук. Я говорю, я теж Кравчук. Він так на мене подивився. Кравчук, я теж Кравчук. От, ну, це запам'яталося, все. Більше ж, ну що.
А ми кажемо, вони все вміють, тільки умов для цього немає. Так ми маємо створити ці умови, забезпечити відповідну працю, відповідний відпочинок.
Стараннями Леоніда Кравчука у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбувається подія, на яку тоді мало хто звернув увагу, але її наслідки у політичному полі відчували щонайменше все майбутнє десятиліття. Він призначає свого представника у Дніпропетровській області. Лунали різні пропозиції щодо кандидатури представника президента у регіоні. Директор Південмашу Леонід Кучма підтримував голову міськвиконкому Валерія Пустовойтенка. Обидва у майбутньому обіймали посаду прем'єр-міністра. Громадські організації виступали за директора комбінату «Придніпровський» Віктора Веретеннікова. Однак Кравчук зупиняє свій вибір на кандидатурі молодого аграрія. Представником президента у Дніпропетровській області призначено Павла Лазаренка. Павло Іванович працював у колгоспах області з початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, потім в Царичанському районному і Дніпропетровському обласному виконкомах. Займався питаннями сільськогосподарського комплексу. Його називали міцним господарником. Ті, хто його знав до призначення представником президента в області, покладали на Лазаренка великі сподівання.
Ми з ним знайомі дуже давно, коли ще він головою колгоспу був. О, я їздив до нього Багато разів я їздив до нього, навіть для редакції. Ще тоді «Зорі», я працював в «Зорі», о, і тоді ж, знаєш, так, закупівля продуктів та інше. І, а в нього у колгоспі були шикарні кавуни. О, і от я до нього їздив, там він продав, <laughs> віддавав ці по три копійки, як я пам'ятаю, по три копійки кілограм цих кавунів, і ми тоді цілу машину привозили до редакції, там колективу віддавали. Це з тих часів я просто знаю Лазаренка. А от його призначення, коли його призначили, о, ну, якось у мене було таке, що він у себе в селі, в нього дійсно було господарство таке міцне, о, навів порядки, то може й тут наведе порядки. О, ну, спочатку все було нормально, а потім
Інше кадрове рішення тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року також кардинальним чином вплине на історію України майбутнього десятиліття. Замість голови уряду, який дістався Україні у спадок від радянської доби Вітольда Фокіна, депутати Верховної Ради затверджують на посаді прем'єр-міністра директора виробничого об'єднання «Південмаш» Леоніда Кучму. За часів Радянського Союзу «Південмаш» був державою в державі, а його директор – своєрідним небожителем, входив до номенклатурної еліти. Підприємство, яке відповідало за обороноздатність країни, виробляло найсучаснішу ракетно-космічну техніку, не знало браку у державних замовленнях. З початком перебудови, потепління відносин із країнами Заходу і як наслідок роззброєння, а згодом у зв'язку з глибокою економічною кризою, продукція «Південмашу» стає непотрібною у тих обсягах, як це було раніше. Окрім того, у держави банально немає грошей на проєктування та виробництво високотехнологічної продукції. Підприємство значною мірою переорієнтовується на випуск виробів для цивільних потреб. Проте авторитет посади директора виробничого об'єднання залишається непохитним. Саме цими міркуваннями користувалися депутати Верховної Ради, коли призначали Леоніда Кучму на посаду керівника уряду.
И я помню вопрос, который задали Кучме, ну, в парламенте, он пришел же, его же должны были утвердить. И ему задали вопрос: вы в состоянии управлять страной? Ну, примерно так этот вопрос звучал. Я помню, что Кучма ответил: я директор самого большого в Европе ракетостроительного завода. Как вы думаете, если я им управлял, смогу я управлять страной? Вопрос остался без ответа. Вернее, ответ пришел в его назначении.
Як можемо ми прожити на те, що ми зараз заробляємо?
І це говориться на Україні, так щедро наділеній Богом усім, про що тільки може мріяти людина.
У часи економічної кризи людей менш за все цікавлять питання культури. Однак час для відпочинку, попри життєві негаразди, містяни знаходили. Одним із центрів тяжіння був кінотеатр «Родіна».
Ты можешь убедиться, что наша Родина свежа и красива. Приходи в гости, Родина зовет.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, щоб відволіктись від складної життєвої реальності, тут транслювали культові на той час стрічки, в основному західного виробництва. Серед найпопулярніших «Стій або моя мама буде стріляти», «Гіркий місяць», «Останній з могікан». Інший вид, ну майже культурного, дозвілля за келихом пива і колодою гральних карт. Мабуть, найвідомішим закладом тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих такого виду відпочинку був бар «Цепі».
Це культовий заклад для Дні, для Дніпропетровська тодішнього, для нинішнього Дніпра він не залишається. Весь прикол був у тому, що у цьому закладі пивному столи були підвішені на такі, на ланцюги, на цепки. І е, доволі культовий був з точки зору обслуговування, висока якість обслуговування е, тут була. Тут завжди було дуже, мабуть, найсмачніше пиво у цьому місті. Я не знаю, де вони його брали, але у нього була така родзинка е, у цьому закладі, що е, якщо ти береш келих пива, обов'язково, знаєте, як казали в радянські часи, в нагрузку, да, пішла якась рибка, там, я не знаю, там, може, ржавий якийсь оселедець, там, але е, ти не мав, не мав можливості взяти просто келих пива, ти мав в довісок е, чогось взяти.
На цепях с пивом ждет уже стол, ведь футбольный клуб «Днепр», как всегда, победил. Здесь в почете у нас рок-н-ролл, значит, город наш вечно жив. I love Екатеринослав.
Частими завсідниками цього е, пивного закладу були прихильники футболу. Ну, от на вулиці, я вже не пам'ятаю, як вона, Сірова, Фабра, зараз кажуть, уже Глоби її перейменували, у сквері була така легендарна брехаловка. Тоді не було цього, тоді ще не було інтернетів, ось тут на Карла Маркса шістдесят був центральний переговорний пункт, люди приходили, тут збиралися і, наприклад, телефонували, телефонували до Москви. Там, як там грає Дніпро, там виходив Яша маленький і казав, ми там в один нуль ведемо, у, потім все закінчувалося, і люди йшли хто сюди, робили там ставки. Для мене, для мене особисто, це легенда, одна із легенд Дніпра.
Притаманна деталь саме для тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді у місті практично зникли пивні кухлі у подібних закладах. У барі вони були в наявності, але для того, щоб ними скористатися, треба було внести грошовий задаток.
Початок, середина дев'яностих років, це була така, знаєш, пили з півлітрових банок по всьому місту пили, тому що келихи крали, їх практично не було. Прийшли так банку у відро тьотя Галя, але це не тут було. Я знаю інші пивбари, там легендарна яма, якої зараз немає. Але тоді було дуже таки цивільно. В банку з водою витягнули, ніхто не хворів там. Да, тут от, керівництво і господарі, вони тримали марку.
Головним виробником цього виду продукції був склозавод в Артемівську, нині вщент зруйнованому Бахмуті. Домовлятися про доставку кухлів з Артемівська до Дніпропетровська доводилось на рівні міської влади, іноді застосовуючи славетний бартер. Це маленька деталь, яка, тим не менше, ілюструє всі складнощі переходу країни від планової економіки до ринку у перший рік незалежності.